Друзі, всім вам привіт! Неординарно сьогодні починається ранок, так як я стою на кухні. І ми будемо зараз робити дуже цікаву процедуру – відкривати банки з вином, яким вже по 25 років, уявіть собі, ми не знаємо, що з цього буде. Це ще колись на моє день народження, перше, коли тільки я народилася, закрили таке вино. І от вони мали його відкрити, батьки мали його відкрити, коли я, по ідеї, виходила заміж, але цього вони не зробили. В мене було дини, вони цього не зробили, а от зараз їм стрельнуло в голову, треба його відкрити, поміняти кришки, тому що кришки дуже ржаві. Не знаю, насправді, чи можна його пити через 25 років. Ну, коротше, зараз будемо пробувати, а ви пишіть в коментарях, чи був у вас такий досвід тримання вина довго, саме такого терміну, там 10 років, 20 років. Як вас і чи придатне взагалі воно для споживання? Значить, дивіться, оце вино, ну, в принципі, по кришках видно, що воно новіше, це вино малинове, каже тато, це вино...
Бач?
Ой. Оце вино, те, що закривалося на моє день народження. Навіть тут мене видно ніби. Я вам скажу, це гарна була ідея змінити кришку, <laughs> тому що самі бачите, що з нею зробилося. Ну, через 25 років це логічно. Ну, таким чином воно відкрилося краще. Пахне, як дороге вино з магазину. Ну, пахне. Не знаю, яке воно на смак, треба витерти тут ободочок зараз. Чесно, запах дуже приємний і дуже класний. Це вино, якому 25 років.
Дай я понюхаю.
Дуже пахне.
То ти народилася, і ото осінь, скільки вже було 25, скільки цього року, скільки вже було.
26. Так, пробуємо вино.
Дай мені ще білу трохи попробувати.
То я вам скажу, дуже-дуже смачно.
Безподобне. Надзвичайно.
Дуже.
Аби тільки всім зараз не притравитися, ну дуже смачне. От не відчувається зовсім, що йому 25 років.
Не лише.
Ну, в принципі, там не знаю, там витримки вина, але воно дуже смачне, як прям з магазину. А там є спирт?
Столова ложка, по-моєму. Щоб не бродило там таке десь.
Угу. Там є столова ложка спирту на 3 літри вина. Так, ми перельємо в іншу банку, напевно, там воно з водою. Ось такий воно має колір.
Рубіновий чи який він як називається, як коньяк, типу.
Це натуральний, каже тато, осад. Це така банка кольору, чи така вона має бути, чи така?
Та де? Банка бач, яка во.
Покажи.
Подивіться, яка банка стала, капець.
Покажи.
А от дивіться, скільки осаду там. В вині, кажуть, повинен бути натуральний осад. Ну, я в шоці від банки, чесно кажучи. Лука, ти що, сину?
Я думала, що це банка такого кольору, але вона капець яка темна. Так що, друзі, ця подія сталася, ми відкрили вино, і я його пробувала перша. Тим часом мій Адамчик, Адамчику, синок, там новий ковричок. Ай-яй-яй, ми тільки що його постирали. Це ми, коротше, позавчора поклали коврик. Відкрили ми це вино малинове, вже молодше, але все одно мені найсмачніше це ось це вино. Вино 97-й рік.
Овинку смачне.
Ну, а ви переміщайтеся до Толіка.
Всім привіт! Сьогодні експериментуємо з нашою новою камерою. До речі, це повний капець. Вже сутки сижу, не можу розібратися з цими настройками, тому що якість якась жахлива виходить. Отже, що сьогодні в нас по плану? Сьогодні будемо йти на будинок. В планах буде підрізати балки, обмотати їх гідроізоляцією, закріпити до армопояса. Ну, як завжди, планів дуже багато, чи виконається воно, це вже інше діло. Зараз йдемо в нову лінію і треба закупити кутники, треба закупити болти. Оці саморізи, саме цинковані потрібні, не прості, чорні для балок. І, в принципі, гідроізоляція в мене є, скоби. Ну і скоби подивимося до степлера також. Тобто все діло сьогодні зробити. Бензин є, все є. Тільки допиваю чай і тоді будемо йти зразу в епіцентр. Ну, в нову лінію, в епіцентр. В принципі, одне те саме. Зараз на дворі дуже сильно парить, прям дуже сильно парить. Дзвонила Аня, каже, що такий сильний дощ зараз почався, гроза в селі. В Луцьку поки що немає, але хмара сюди тягне, так що я думаю, що і тут буде так само. Ми вже біля нової лінії, ну точніше магазин, в якому я пив чайок, він зразу біля нової лінії. Я планував балки не прикріплювати до стіни, думав просто покласти їх і обмотати цим гідроізоляцією і на цьому кінець. І потім просто обмурувати блоками, ну і так залишити. Але потім подивився в інтернеті, там де саме технологія установки балок, і скрізь є такий момент, що балки обов'язково треба прикріплювати кутниками до армопоясу. Так що ми не будемо порушувати технології, краще зробимо так, як потрібно, ніж потім будемо переробляти чи шкодувати. Отакі кутники будуть і цинковані болти. Такого плану теж будуть. То зараз ми візьмемо 22 кутника, щоб балку закріпити з двох сторін. Кутники будемо невеличкі брати. Ну, в принципі, що балка зажметься зі всіх сторін цими блоками, то там її задача буде тільки, щоб я не звалився зразу, як я буду стіну мурувати, щоб ця балка не перехилилася. Зараз ми все купляємо і тоді докінчуємо нашу роботу і будемо їхати додому, працювати. Так, болти, кутники в мене вже є. Залишилося ще взяти сверло по бетону, щоб можна було засверлити дирки і дюбеля повставляти тоді, а тоді вже вкрутити наші саморізи і прикріпити балки. Сверла, сверла, але тут по металу. Значить, це не те, що нам треба. Тут у нас що то є? Ага, це по дереву. Тут далі, о, оце по бетону, це те, що нам треба.
Все, що хотіли, ми вже купили. Виходимо з нової лінії. Надіюся, що нічого я не забув і не прийдеться мені потім вертатися і щось там. А, ще скоби мав взяти до степлера. Все, все. Те, що нам потрібно на найближчий сьогоднішній день для роботи, ми закупили. Тепер йдемо, допрацюємо сьогоднішній день і їдемо додому. Поїмо і на будинок працювати. До речі, хмара натягує, так що я думаю, що зараз і тут буде гроза. Самі бачите, які хмарки тягнуть, да? Сьогодні хожу варений як рак, тому що Адам вночі щось став, почав кричати, скинув памперса і все, і не можна надіти, і спати не хоче лягати. Десь годину кричав, потім я вже встав, якось його заспокоїв і все. Аня каже, бачиш, Толік, мною він керує, а тебе ще якось трохи слухає. А це результат того, що вона постійно з дітьми, і Адам вже починає, такий малий, да, а вже починає маніпулювати нею. Мною ще мало виходить, тому що я постійно то на роботі, то на будинку. А Анею вже він добре маніпулює. Аня до мене дзвонить, каже, Толік, в тебе сьогодні буде помічник, так що давай швидко справляйся і додому, щоб тебе, каже, люди довго не чекали. Чи людина, чи люди, чи вона себе мала на увазі в ролі помічника. Коротше, приїдемо додому, побачимо. Ай-яй-яй-яй-яй, знов треба все поправляти. Так, все, попрацювали ми вже на автостанції, їдемо додому. Аня просила мене купити суниці, я вже третій день хожу, я їх в Луцьку не знаходжу. Аня каже, ти обманюєш? Каже, як це так? Ти не знаходиш в Луцьку суниці? Немає їх ще. Коротше, їду я додому, зараз пообідаємо і будемо тоді йти на будинок. Дякую. Поки доїхав в маршрутці, це просто капець. Воно настільки парить, що маршрутка розігріта, ти сидиш, воно все пливе. Одним словом, що я розказую, все ви добре знаєте. Приїхали ми вже додому. Ну як додому, на трасу, тепер телепаємо додому. Я щось не знаю, щось я так відчуваю, <laughs> що зараз як тільки поїм і зразу піде дощ. І на цьому вся робота закінчиться. Але надіюсь, що я помиляюся і цього не станеться. Або хоча б пройде короткочасний дощ, який не завадить нам сьогодні піти на будинок. Так, на каналізацію ми будемо такі кільця використовувати. Треба буде записати номер.
Так, все, йду я зараз. Зараз речі візьму і погнали. Так, Лука, їдеш зі мною на хату? Точно? Адама берем?
Да.
Точно?
Да.
Все, вже приїхали додому. Аня нас накормила. Забираємо всі наші покупочки. Перфоратор у нас там є. Їдемо працювати. Аня каже, забирай дітей, потім я поїм, приїду до тебе. Смачного.
Дякую. Я так завчила тюльки, обичної тюльки.
Ти ще довго?
Забираю малих.
Не мішай мені.
Я поїм і приїду. Добре?
Коли я їм довше, то вона готова мене просто вдушити, а сама 5 хвилин, 5 хвилин. Так, Лука, якщо їдемо, то сідай на велика і погнали, добре? Во, дивися, я понакупляв, бачиш, де то вони? Оці кутники.
Ну, я бачу.
Типа до балки, бач. І в один в армопояс загнати. Сашик, привіт. Сьогодні буде нам допомагати. Сьогодні я сам не буду. Да.
Да.
Погнали, сьогодні у нас купа роботи, все треба зробити.
Все не все, але зробимо.
Двоє ми впораємося, да, я вірю в нас.
Та забери Ніку новий велик.
Добре, забираю.
Я зараз задохну.
Адамчик, сідаємо на великий велик і їдемо, добре?
Зараз рівно 6 вечора. Думаю, що ми там встигнемо щось зробити. Це перше. А друге, те, що за півгодини до того, коли буду йти Толі з Сашиком вже додому, мені треба прийти раніше і поставити якусь картоплю, тому що я купила тюльки, зробити ще якогось салатику, я печиво і нормально повечеряти. До речі, дивіться, що в нас є. Чорниці. Цілий ящик. Зачасту ми морозимо, що чорниці, що вишні, все повністю морозимо. По тій причині, що вони реально як свіжі. Вишні ці морожені йдуть на компоти, на пирожки, на вареники, на будь-що просто, так само чорниці. Вже ми трохи вишень поморозили, оце ті, що я нарвала. Чорниці поморозимо. Напевно, що сьогодні теж буду рвати вишні. Ще один дуже цікавий факт – це той, що мені дуже болять ноги, і взагалі мене якась кріпатура по всьому тілу. Так як вчора я типа зробила зарядочку. Я стараюся шукати, знаєте, якісь такі мотиваційні моменти для того, щоб почати займатися своїм тілом. Але поки що їх небагато. Цієї мотивації, може, знаєте, не хватає, може, сил не хватає, не знаю, що не хватає. Немає вже того, що було рік-два назад, такий запал. Ти пашеш, кожен день займаєшся. Ти думаєш, а для чого? По суті, там якість шкіри не сильно зміниться, хоча зміниться. Якщо реально себе ганяти, то він зміниться. Щоб от прям потом істікати, те, що мені треба. А де я можу потом істікати, Альону? Добре, зарядка, ну якісь там вправи, ну все одно вони того не дадуть. Ефекту, який треба. І плюс харчування. Я розумію, що Треба від багато чого мені відмовитися. Може, в принципі, не треба сильно відмовлятися, не знаю.
Ми вже прийшли на будинок, зараз будемо доставати наші інструменти і до роботи. Дивлюся на ті балки, обробили тим антисептиком, він зелений весь був. А зараз ті балки якісь вигорівші такі, чи дощ пройшов їх, позмивав оте все зелене. Але в принципі зелене тільки для краски дається, щоб було видно, що ми його обробили. А ж воно по суті зелене, це ж не є антисептик, це просто краска. Антисептик вбирається в дерево. Так, Лука, закривай калітку і знімай свого шолому. Алло, як будеш їхати, візьми степлера, добре? В гаражі. Степлер.
Толік набрав до мене в останню чергу, сказав, щоб я взяла йому цього, як він називається, степлера. Якби набрав пізніше, я вже б його точно не взяла. На рахунок камери, в мене взагалі якісь такі двоякі відчуття, чесно кажучи, я вам скажу, того, що надії були набагато більші. Може, я просто помилялася і не треба було мені нічого там чекати від неї. Але якщо порівнювати, наприклад, iPhone, да, це телефон, по-перше, в нього більше набагато функцій, різних штучок, всяких, і камера, там, де ти просто можеш знімати відоси, і ціна практично однакова, то я не розумію, чому там гірша якість, як взагалі вона може бути гірша. Скажу відверто, я думала, що реально буде якість така, як в айфона, у мене 12-й, от такого, така, я думала, буде якість, а фіг там, <laughs> такої якості не буде. І тут постає тако. Є два варіанти, або ми її повертаємо назад, або ми розбираємось з нею, шукаємо, риємося далі в налаштуваннях, не знаю, що робити. Коротше.
Для початку, що нам треба зробити, це попідрізати балки. Так, Адамчик, на кришу не лізь. Тому що в нас є довші, є коротші, а нам треба, щоб була однакова довжина, щоб вони однаково лягали на стіну. У нас є бензопила, у нас є рулетка. От зараз ми цим питанням займемося. Це балочки, були вони всі такі гарненькі, зелененькі. Тепер вони якісь всі повицвітали. Коротше, всі балки з цієї сторони ми будемо висовувати так, як нам треба, а ту сторону ми вже будемо підрізати. Одну балку нам покрутило, скоріше за все, як вона лежала там на кучі сохла, то десь її трошки крутануло в сторону. Цю сторону ми попідсовували. Тепер будемо фломастером, у мене там є, а маркер в мене є. Будемо помічати балки, на якій цій, обрізати їх. І будемо все це діло чекати бензопилою. Що там таке?
Поки вони там щось наверху роблять, я буду брати совка і збирати далі каміння. А як дозбираю каміння, то піду, напевно, що порву трошки вишень.
Помітили ми, значить, всі балки. Зараз будемо різати все це діло бензопилою. Тут, коротше, якщо ми зараз не косячимо, <laughs> нових балок у мене вже нема. Значить так, дивись, все буде добре, тому що я по цій стіні вже
Ну то ти, я тут вообще.
випригав купу часу.
Ну, руками.
Давай, раз, два.
Бери, може положити її вообще.
Отак. Тепер треба буде замазати це знову антисептиком. Виймай. Добре, що різати небагато.
Мені непривично як.
Красота. Так, <clears throat> є. І балки ми попідрізали. Тепер можна їх обмотувати рубероїдом. У нас не рубероїд, у нас іде гідроізоляція. Це ми неї будемо зараз обмотувати і степлером прибивати.
20 там.
Гідроізоляція у нас є. Ми купляли там декілька відео назад. Це йде спеціальний гідропояс під мауерлат, але ми будемо його використовувати для обмотки наших балок. Бачиш, який він товстий йде?
Такий він товстий. То бумага, звісно, бумага натуральна.
А що ні? Ну, тут це не бумага.
Ні, ну я маю на увазі, як рубероїд є, то він товщина його.
Ні, рубероїд то рубероїд, але це ж теж нормально, попробуй.
Ну да.
О! Ну, нормальна така товщина, я думаю, нам її вистачить.
Та куди в два рази?
Та я думаю, в два рази її чубок і все.
Та ну ти що?
Що?
А ні, не треба по-любому.
Раз і два. Не треба?
То ти перерозход тільки.
Нарізали зразу на куски гідроізоляцію на землі, щоб наверху це все діло не різати. Я, чесно кажучи, <laughs> хотів наверху різати, щось мені така думка була, але ладно. Так легше буде. Зараз ми це все діло закидаємо наверх і будемо в кінці обмотувати гідроізоляцію вже.
Значить, ми краї обмотали гідроізоляцією. Тепер можна буде виставляти балки і кутниками вже їх фіксувати на тому місці, де вони мають бути. Ось так у нас виглядає тепер балки. З двох сторін гарненько чорненьким таким обкладеною гідроізоляцією. Тільки там, де кути ми ще обрізали балок, ми їх потім обробимо цим. Ну, знову антисептиком обробимо ті кути, де ми обрізали, і все. І буде у нас все дерево оброблене гарненько і чистенько.
Отако вже я прибрала, каміння поскладала, так що тепер вже набагато чистіше стало. Треба тільки це ДСП прибрати, то я казав його залишити, щось йому пригодиться. Тепер же воно ні на що не пригодиться, тому що воно вже там згнило, поцвіло, змокріло, були дощі дуже великі. І залишилося нам ще оцю ділянку прибрати, от дивіться. Я не знаю, чи він таки має бути, але ми його зірвемо.
Дай попробую. Це мене.
Можна. Можна, їж.
І тверденький.
Пробуй, кусай. Мені трошки оставиш.
Куси я дам. Я тата ще залишу.
Ну, на смак ще трошки не достигший. То заросло все капітально.
Значить, камера трошки заряджалася, не міг вам показати те, що ми там виробляємо, але, <clears throat> чесно, результати хороші. Я навіть не очікував, що так буде. Значить, дивіться, ми вже закріпили 6 балок. Ось так ідуть. Ці 6 балок, що йдуть в ту сторону, вони закріплені ось такими кутниками. Один вставлявся вниз, болт закручився в армопояс, і два болта ми вкручували в саму балку. Балка, в принципі, тримається крепко, нормально. Тут відстань 79 см між балками, тут відстань 90 см. Чому? Тому що тут у нас будуть сходи на другий поверх. На іншій стіні ми балки прикручували з іншої сторони. Тобто в нас балка прикручена з двох сторін. Ось так, ми перейшли стіну, тут же балки з іншої сторони закручені. Залишилось ще нам 5 балок, ми їх зараз спочатку виставимо. Як вони мають стояти порівну, розподілимо всю цю площу, а тоді вже їх поприкручуємо. Аня пішла з дітьми додому вже, тому що вже 8:30 вечора. Каже: Толік, будеш йти додому, набери мене, щоб я поставила щось поїсти. Тому за півгодини, як ми будемо звідси виходити, <laughs> я її обов'язково наберу, щоб вона нам поставила щось поїсти. Значить, далі ці балки. Ми, значить, міряємо всю площу від однієї балки до іншої, точніше всю довжину стіни. Віднімаємо від цієї довжини, у нас є 4 балки, значить віднімаємо 40 см і ділимо на кількість пройомів. Це буде 1, 2, 3, 4, на 5 пройомів. Це виходить, яка ширина має бути одного пройому.
Да, тут балки будуть густіше в цій кімнаті. В цій кімнаті в нас вони були рідше. Так, 4,18. Правильно? 4,18. Віднімаємо 4 балки, це буде 40. І ділимо на 5 пройомів, да, в нас?
Так.
75,6.
Я 65 із чимось міряв.
Да. Ну, 75.
Тому що балки йде 9 сантиметрів. Ну.
9.
Ага.
Ну,
Я міряв 65 з копійками.
9, 9,5. Ну, 76 беремо, значить. Значить, відстань тут між балками має бути 76 сантиметрів. Так, йдемо з цієї сторони чи з цієї? А, блін, а там під саму стіну підсунута вона чи ні?
Ну тут може якийсь сантиметр. Але взяти по стіні, то добре.
Ні-ні, ця стіна крива.
Ну, то тут добре є.
Тут треба міряти по цій стіні. Бачиш? Де 37?
А що воно таке?
Це великі муровщики у нас були. Попередники. О! Отак, во, бачиш?
Так буде добре.
Так, отак балка має йти. Це буде рівно по зовнішній стіні.
То давай зразу вставай.
Ну, 70, ну десь 76 і буде, як закріп.
Вона вся завалена, добре є.
Давай далі.
Тут, а?
71 вийшло.
А що так?
Ну, не знаю, йдемо на ту стіну. А тепер інша стіна. Так, тут щоб не здвинути, давай я міряю, ти підсовуй, чи навпаки ти міряй, я підсовую. Отак. Аж ти переживав, давай як все рівняється.
Тут можна було 75 робити, бо та заварена, закручена.
Балки на другій половині хати ми вже виставили, ті, що мають іти над кухнею. Тепер будемо так само все це присверлювати, прибивати. І побачимо, якщо ми встигнемо, то може пару чорнових досок ще закинемо на балки. Якщо не встигнемо, то підемо додому, а цим вже будемо займатися в наступному відео. Помічаємо. Дирочка у нас остається. Десь знов щось воно не досверлилося. Дай на мені ножичка того. Вроді сверлив нормально, але щось воно не долізло. Так. Так, з цієї сторони ми ще не закріплювали, так що вона ще теліпається.
Ну що, ми, коротше, покрутили всі балки. Не знаю, як ми їх понакручували, вроді нормально. <laughs> Всі тримаються крепко, тільки там, де чуть-чуть повикручували балки, то ну, чуть-чуть грає. Коли ми сушили, можливо, вони чуть-чуть неправильно склали їх, перекосили їх трохи, але все гарно закріплено. Так що можна буде вже закидати чорнові досочки і носити на них блоки. І наступний етап будівництва вже будемо вимуровувати стіни. Залишилось тільки за ній добре продумати другий поверх, що ми там хочемо, де в нас мають бути вікна. Тому що приблизно ми знаємо, але точно я ще не можу сказати, де в нас що має бути. Точно знаю, що на першому ми планували душ і туалет, а на другому поверсі ми планували ванну і туалет. І десь там Аня ще стиральну машину хоче всунути, я ще не придумав де. <laughs> Може, на дворі. Ідемо ми, значить, вже додому, можливо, ще зараз подзвоню до Ані, хай вже їсти готує. Може, ще якусь доску закинемо наверх. Або дві.
На угли як кинути сюди.
Да, на кутки.
Ну да.
Наш.
Ну, а з кутко я ж.
А, да.
Ну, да.
На кути треба. Ну, коротше, по периметру стін треба закинути доски, щоб можна було блоки туди вже поскладати. Щоб вимуровувати вже перший ряд, який, до речі, самий важчий і саме гірше мурувати перший ряд. Будівельники, я думаю, знають. Хто не знає, ну, то буде знати, що саме гірше — це перший ряд в муруванні блоків. А далі, якщо ви зробите гарно перший ряд, то воно і конструкцію все тільки чик-чик-чик-чик піде доверху, і все буде гарно. Що, ти втомився?
Ні.
<laughs> Готовий ще працювати?
Так, але стрьомні на стінах стрьомно стояти.
<laughs> Ти ще не привик. Скакав би ти по стінах, то ми і на криші тут скакали, то не тільки на стінах.
Ну, а як то кажуть, підкошується і все.
І капець.
І капець.
Во, оцей щит можна закинути, да, на стіну?
А чому ні?
Там в мене ще є два таких щита. Зараз ми йдемо до нашої кучі огромної з досками. Тут є що вибрати, я думаю, нам на чорневу підлогу. Ну во, дивися. Там он, де бач, є теж товстіші. Не знаю, тридцятка чи це сороковка. Це зі старої підлоги я знімав. Ну це ні, це двадцятки, це погані. О, з тієї сторони є ще. Отаке нормально буде? Але би трухляве не було, да? Ну, зараз виберемо пару досок і зразу закинемо на стіну. Взяли ми, значить, доски двадцятки з нашого армопоясу. Ну, в принципі, не знаю. Я стаю на них. Тут відстань там 80 сантиметрів, то якби не грає нормально все. Можливо, трошки затонко, але таке. Тут зараз поставимо товстіші доски. Зараз цвяшками воно до балок прихватиться і на чорнову підлогу вистачить. Нікуди воно тут не подінеться. А поверх, як треба буде козли поставити чи ще щось, то кинемо якусь ще доску зверху і буде воно все добре. Так, коротше, ми тут складаємо доски. Як поскладаємо, я вже вам покажу, що ми тут наскладали. Так, в принципі, доски ми трохи позаносили. Кинули двадцятки, не знаю. Я пригав там, в принципі, хватає його. Значить, з цієї сторони буде 4 доски, тут десь 80 сантиметрів. Тут я повикладаю.
Ну і тут буде так само десь 80, там ще не доклали. Тепер нам ще залишається докласти досок. Це вже з наступного тижня будемо робити, бо на цю суботу у нас вихідний, а потім вже будемо виводити нуля. Хто знає, як це все робити, можете написати короткі поради. Як кутові блоки краще закладати і як виводити перший ряд. І, до речі, у нас перший ряд буде підрізатися під балки, кожен блок. То чи варто наступний ряд за цим так само класти на цементний розчин, чи там вже можна на клей. Так що, у кого які є поради, думки, то напишіть, буду дуже вдячний. Їдемо додому, Аня вже дзвонить, вже ж, напевно, наготувала все, чекає нас.